Всім привіт! Ви на каналі про в Dusty Trip, і сьогодні я зі своїм другом будемо, будемо вбивати Шрека. Так, ми його будемо вбивати і ми покажемо, покажемо, як можна його вбити. Так, пішли зроб, зроблювати. Так, роблю на двох, він в траві, якщо що. Я це називав ліс, але певно, це вже ферма. Так, зараз почекаємо, поки у нас у мене загрузить. Ну, не, теж. Підемо збирати тачку. Ну, капець довго грузить щось. Залагав. Значить, о, прогружається по чуть-чуть. Ой, лагає. О, все, загрузився я. Так, відкрию цю дверку. Тут Жигулі, але наша тачка от тут зараз вона прогрузить. Це бус. Ну ладно, поки ми будемо збирати тачку, я перемотаю це. Ну, ладно, ще не перемотаю. Це показуємо обзор друга. Рейган, індійка і грінчова пушка. А я покажу свій, я жорсткі пушки не брав. Взяв тільки серебряний дробаш. Просто по приколу. Підійде. Так. Пиши, поки я буду збирати тачку, я це все перемотаю. Так, котика ми знайшли постройку, хата на дереві, зараз подивимося, що там є. Доставай рейган. Рейган доставай. Доставай рейган. Та господи. О, достає. Давай рейган. Так, давай. Убий того зомбака, там що великий зомбі. Так. Що ти не туди стріляєш? Підійди ближче. Ближче підійди. Та господи, ближче підійди, чувак. О, стріляє. О, вбив? Пес. На ще стріляє, так що ти його вбив. Ладно, ми вже їдемо одика на мості. Так, проїжджаємо міст. Скоро вже цей бос, він... Одика він. Він на шість тисяч п'ятсот. Зараз покажу де. Зараз, чекайте, з'їм банан. На огороду. Він он там зараз буде ліс такий. Швидше зупинились. Вон така, видите, ліс такий. Та там вот цей болотний бос. Ну, бос дикарі називається по-правильному. Я називаю бос Шрек. Іди сюди! Сюди йди! Господи, іди сюди, чувак. Іди сюди. Ой, йде. Так, ну це мій друг. Так, якщо буде багато лайків, ми знімемо е, ще відео одне з цим другом.
Ну, хоча б один-два лайка. Я новичок на YouTube каналі по Дасті. Ну, цей канал буде тільки по Дасті. Я потім зроблю новий канал, там, де буде весь всі, всі режими в Роблоксі. Ну, можна там будуть всі режими виходити, я перейменую ім'я просто. От там він, вон там зараз буде постройка. Що прийшов з чату. Та ладно, пофіг. Може буде. Ай, короче. Так. Вон там він підходить. Так, відкриваємо двер. Ой, які дверки, господи. Відкриваю рюкзак. Я можу ще ближче підійти і тут каш відкрити. Не знаю, доставати чи ні, але достану всяк випадок. Так, стріляти. Де ти чел? Ондика. Рюкзак достань, дебіл. Та господи, достань рюкзак. Ходи, короче, я стріляю. Так. Стріляю, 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 стріляю. Ну, здихай. Він здох чи ні? О, нарешті достав рейган. Так, давайте. Ой, я нашого кину. Стріляй. З рейгана треба десь чотири, три, п'ять патронів. Так, ладно, я вже поставлю, він сам справиться. Так, скільки він вже вистрілив, не знаю. Зараз перевіримо. Так, то він мав його, в принципі, вбити, але на всякий випадок ще раз постріляє. Все, погнали перевіримо. Якщо що, краще до нього близько не підходити. Та наш ти ще раз, та пофіг. Ще раз будеш? Буде. Він здох чи ні, я не розумію. Не дав здох. Ну-ка. За нею дають винтовку. Яку я про те, що у дальшому або ще дальшому відео. Та перевіримо. Так, дали винтовку. Я вже два розділи, але де воно не знаю. Так, воно так стріляє, але тест ми її будемо в другому або ще або третьому відео. В майбутньому відео десь так. Не знаю, коли мені буде. Та як поставити цей рюкзак? Та як, господи? О! Поставив собі винтовку в рюкзак. Так, ходик. Беремо сюди. Ставимо. І все. Так, де він? Так. Падай. Давай я поможу. О, упав. Все, упав. Пляки-пляки. Ладно, всім па-па. Ви були на каналі про Dusty Trip. І всім па-па. Зустрінемось в другому відео. Правду каже.